Новинка в нашому асортименті бренд RUNHOLZ. і це композиція 3 квітня 1968 року. Аромат про самий красивий на світі Ладан. Це не ладан, а, наприклад, табак ваніль. Це не ладан від Філіпа Сарченелі з лінійки Унум про реліквію і лавс про якісь там відспівування. Це справді святковий аромат, церковний, класний, топовий ладан. Я вперше розпаковую цей бренд, тому можливо це буде не так швидко. Отже, що по упакуванню? Як ви зрозуміли, це абсолютно щось нове. Це 10 з 10. Ну і будемо тестити сам аромат, як він тут відкривається, начебто розібралися. Отже, ладан ідеальний з геліотропом і квітами лічі. Це аромат багатства та розкоші, теплий, пряний в міру солодкий, і тим часом навіть дуже такий прямо святковий водушевляючий. Як буде на українській мові, до речі, напишіть в коментах. Отже, точно 10 з 10, 100% один з найкращих ладень, в які мені доводилось відчувати.